Всім привіт! Вже почав помало трактор малювати. Який вже помаленьку буде набирати вигляд. Вже болотники передні, вони вже вишпаклювані, погрунтовані. Чекають помальовки. Задні вже готові. Блищиться як псові яйця. Помальовано зеленим металіком. Дивіться, досить гарно виглядає. Ще треба болти докупити на передній е- ступиці. Тут де якраз половість кріпиться. Там ідуть спеціальні болти з таким хрестом. Може, ще задню навіску перемалюю, вона мені щось не подобається. Тут дуже сильно салатовий колір, крикливий. Ще трохи з ним треба побавитися не один день. То ще домалювати все, зробити електрику, зібрати докупи. А, вихлопну ще треба прикрутити. Ну, є такі ще всякі нюанси. Тут лопату мусив ще надрізати, той кронштейн. Бо тому що я коли варив ті всі косинки, зварка потягнула і на ті пальці не можна було ну, сам відвал поставити. Відвал тут знімається, ті пальці витягуються, відвал можна зняти. Витягується один палець, треба буде ще вставку таку зробити. І сам ніж відхилятися буде що в праву, що в ліву сторону. Капот, капот вже вишпаклюваний. Ще там трошки дошпаклювати його, вже вигляд помаленьку набирає. Всередині, коротше, я тут вже все вже помалював, хай сохне, то може завтра чи коли там, якщо буде погода, його дороблю вже. І по тому тракторі вже ще трошки і буде вже все. Так, іду я зараз орати в себе город. У мене ще один є саморобний трактор. Він у мене вже більше п'яти років трудиться. Ну, не тільки на городі, практично на городі. Дуже мало він в мене працює, хіба що можу виорати. Так решту їжджу хіба по дрова. І на такі всякі цілі його використовую. Коротше, прицеп тягає. Чіпив вже до нього плуг. Я його теж там того року, вірніше, доробив осінню. Того року хіба помалював. Хіба треба буде кріплення на колесо, то переробити мені воно не подобається. Треба на таку ручку щось придумати. Що то постійно той той болтик відкрутити, закрутити. Плуг дуже файний, між іншим. Плуг сам польський. Полиці, полиці, леміші, польові дошки. То все нові. З ресорів. Полиця, тобто та, леміш з ресори. Е, польова дошка теж з ресори. Ну, полиця, звичайно, п'ятірка чи то шістірка. Коваль мені то все повигинав. Позбирав докупи. Я то хіба рамку зварив, тут всі регулювання.
Щоб можна було його посунути вправо-вліво і плюс, ну, коротше, щоб, ну, коротше, ви поняли, щоб він можна було його регулювати так, як має бути. Йдемо зараз орати. Маю пару сотиків біля хати виорати. Зараз вам покажу, як він оре, чи добре. Орає плуг досить добре. Перекидує. Я так думаю, що все супер. Всім добра.